Великий щирий привіт вам, шановне панство, мир вам і дітям вашим, і батькам вашим. Нехай супроводжують вас радість і втіха усюди і скрізь, куди б ви не звернули стопи свої. Навіки амінь. Чому я так дивно звертаюся до вас сьогодні? Тому що я хочу поговорити про Шолома Алейхема, про його твір «Тев'є-молочар». Здавалося б, скільки про це сказано, що можна сказати ще? Я спробую. І починати, мабуть, треба з Шолома Алейхема, хто його не знає. Але ще раз нагадати буде не зайвим. Отже, у 1859 році народився Соломон Наумович Рабинович. Так. Той самий, кого ми знаємо тепер як Шолом Алейхема. Що означає це привітання, я думаю, відомо всім. Мир вам! Народився майбутній Шолом Алейхем на території сучасної України. Він був дитиною, він навчався. У 1877 році, після тривалих пошуків роботи, Шолому пощастило. Він отримав місце домашнього вчителя у заможного єврейського орендатора Елімелеха Лоєва. 3 роки навчав його доньку Голде, Ольга, як ми б сказали. Між ними спалахнули почуття, а батько, дізнавшись про це, звичайно, вигнав вчителя, знову безробіття, був змушений поїхати в Лубни Полтавської губернії, де отримав посаду, кого б ви думали, казенного рабина. Шолом повернувся в Київ, зустрів там Ольгу Лоєву, з якою листувався майже 2 роки, одружився з нею всупереч волі її батька і поселився з молодою дружиною в Білій Церкві. З дружиною він прожив 30 років, як 30 щасливих днів. Кажуть, першим літературним твором майбутнього славнозвісного письменника став лексикон мачухи. Він заснований був на власних дитинських враженнях і побудований за принципом абетки, наприклад, А. Арештант, Асмодей, Анциболот, Аспид. Б. Бандит, безголовий, байстрюк, брехун, барило, бамбула. В. Віслюк, виродок, відьмак, вахлак, волоцюга, вайло. Перші його художні твори написані у 1883 році, тоді ж уперше підписався він псевдонімом Шолом Алейхем. Дуже відомий його своєрідний триптих з життя єврейської художньої інтелігенції «Стемпеню» 1888 рік, «Йоселе Соловей» 1890 та «Мандрівні зорі» 1911 рік. Також відомі його твори «Менахем Мендел», «Хлопчик Мотл». Це твір для дітей та юнацтва. Ну і звичайно, Тев'є-молочник, який став, як на суди, а найвідомішим твором Шолома Алейхема в усьому світі.